Друзі, радий вітати вас на каналі два Компак. По суті, у нас уже були відео про покупку техніки на барахолці та обман при цьому. Проте сьогодні матеріал дещо нестандартний.
Artlist dot I O.
Ось такий гарний Asus ROG у мене на столі, і це значить, що з покупкою щось пішло не так. Один з партнерів приніс до мене даний ноутбук на діагностику і повідав цікаву історію. Покупець придбав ноутбук на о ел ікс і цінник на нього був десять тисяч гривень. Продавець, в свою чергу, чесно вказав, що апарат має дефект, а саме не працюють ю ес бі-порти, не працює клавіатура та порти дисків.
Music licensing reimagined.
І для того, щоб все це усунути, потрібно лише замінити хаб. Ба більше, навіть надав покупцю посилання, де його можна придбати, і додав, що загальний чек ремонту буде становити в районі трьох тисяч гривень. Чудова угода! Отримати немолодий, але актуальний рог по ціні нового Селерона, чи не правда? Якось все це виходить нелогічно. Якщо проблема тільки в хабі, чому продавець його не замінив і не продавав робочий ноут значно дорожче?
Artlist dot I O.
Поставте відео на паузу і відпишіть свої думки в коментарях. Проте я, на відміну від покупця, виріс того віку, щоб вірити в казки. Тож не буду всліпу міняти хаб, а спробую максимально продіагностувати апарат і озвучити своє бачення на питання.
Music licensing reimagined.
Оскільки ноут хоч якось вмикається, то я почну по класиці з підкидання робочого диску із тестовою операційною системою. І знову улюблена тема Microsoft з їхніми оновленнями в самий непідходящий момент. На даному етапі у мене виникає питання до рідного ес ес ді ем два. Як видно з маркування, диск SATA, тож можемо спробувати його на іншому комп'ютері.
Artlist dot I O.
Через адаптер ю ес бі диск у нас не визначається. Спроба підключення до SATA порта стаціонарного комп'ютера також результатів не принесла. На всякий пожарний ще спробував під'єднати у пі сі ай Express.
Music licensing reimagined.
Одним словом, це перша несправна позиція, про яку промовчав продавець. Давайте глянемо на ю ес бі-порти, що скаже тестер ініціалізації. Як бачимо, у жодному порті тестер не показує init. А якщо перевірити напругу, вона в нормі п'ять вольт. Так як за порти відповідає хаб, далі потрібно працювати з платою. Проте, перед тим як розбирати апарат, оскільки він хоч якось включається, давайте з ним познайомимось.
Artlist dot I O.
Перед нами Asus ROG Strix джі ел п'ятсот п'ятдесят три ві ді на чотирьохядерному процесорі ай п'ять сім триста ейч к'ю з шістнадцятьма гігабайтами оперативної пам'яті одним модулем та відеокартою джі ті екс десять п'ятдесят на чотири гіга.
Це мінімальна перепустка в ігровий світ.
Licensing reimagined.
Оскільки апарат з о ел ікс, то я, наскільки можу, перевіряю апарат перед розбиранням. Після зняття материнської плати все стає цікавіше. Топкейс заливався, і клавіатурний модуль уже замінювався, причому роботу можу назвати одним словом тяп-ляп. Що ж, тестер клавіатур нам у допомогу.
Artlist dot I O. Music licensing reimagined.
І тут маємо черговий сюрприз. Мало того, що декілька клавіш тримаються на суперклеї та чесному слові, та ще й маємо неробочий сам клавіатурний модуль. Плюсуємо його до ес ес ді. І ті ж потьоки можемо спостерігати на материнській платі впереміжку з пилом. Потрібно буде її знайомити з хімією. Не скажу, що дуже зле, але шиму проца і ще парі місць потрібно буде приділити увагу.
Artlist dot I O.
Плюс спаяний ключ по комутації живлення ю ес бі. Проте, як не дивно, в цілому плата в доволі непоганому стані, можна з нею працювати. Кристал графічного процесора має незначні сколи, проте, думаю, не критично. І процесор має незначні сколи, будемо надіятися, що це нам не відгукнеться в майбутньому.
Music licensing reimagined.
Так як ноут умовно включається, до цих вузлів у мене питань особливо на даному етапі немає. Що ж, тепер можна виконати заміри. І на індуктивності живлення один нуль п'ять вольта, яка живить хаб, спостерігаємо три ома, що є дуже низьким значенням для такого чіпа. Підозра на хаб, потрібно його знімати. Додатково також перевіряю падіння на дата-лініях, і там все норма.
Artlist dot I O.
Що ж, заявлені продавцем три з копійками тисячі на ремонт доведеться дещо підкоригувати. І на даному етапі ми вже можемо попередньо узгодити з замовником вартість майбутніх робіт. Під заміну клавіатурний модуль ес ес ді Hub.
Music licensing reimagined.
Це те, що я бачу уже на даному етапі. Після зняття хаба виконуємо контрольний замір. І тепер по цій лінії у нас все окей. Не забуваємо про ем е, перекатуємо новий хаб, оцінюємо якість пайки і дивимося, що з того вийшло.
Дуже довго він ініціалізувався перший раз, щоб не перегріти, я накинув систему охолодження. Значить, після того, як відбулася ініціалізація,
Artlist dot I O.
Дивимося, як він себе поводить. дев'ятнадцятий посткод. Так як батарейка біоса знята. Д шість. Виключився.
Music licensing reimagined. Artlist dot I O.
Хабік поміняв, чистий регіон в BIOS залив, прочистив, обслужив на Noctua по термопасті і на Laird по рідких термопрокладочках, все по феншую.
Music licensing reimagined.
І того у нас в ю ес бі-шці вже почала працювати криса.
Тепер залишається запакувати клавіатурний модуль. На жаль, з ер ге бе підсвіткою і не за всі гроші світу клавіатурного модуля я не знайшов, тож будемо прикручувати від молодшої моделі з червоною підсвіткою.
Imagined.
Щоб дана підсвітка запрацювала на рогу, потрібно додати резистор десять кілоом на кей ай ді. І можна збирати все взад. А поки це все збираємо, хочу запитати глядачів канала, простих користувачів, на що людина надіється, купуючи такий апарат? На порядність продавця? Чи то є звичайна дитяча наївність? До прикладу, якщо б майстер купував такий апарат, він би зважив всі за і проти, порахував би всі можливі ризики, витрати. А щодо звичайного користувача, зрозумійте, навряд чи хтось продасть апарат з готовою діагностикою.
I O.
Сенс. По-друге, жоден адекватний майстер не буде виконувати ремонт по чужій діагностиці. До речі, по даному апарату хочу додати, що на момент, коли виконали діагностику і людина спробувала зателефонувати продавцю, продавець вже в цей момент був не альо.
Music licensing reimagined.
На даний момент апарат відремонтований. З моєї сторони чек на роботи та матеріали склав шість тисяч п'ятсот гривень. Проте я не врахував новий ес ес ді, встановлення операційної системи, оскільки цим займеться дружній сервіс, який прийняв апарат. Також я не рахував заробіток колег, тож сумарно ми отримали чек практично в три рази вищий, ніж озвучив продавець. Як на мене, та покупка була недоцільна. І на цьому у мене все. Будьте здорові та бережіть себе.